Саме велике досягнення – це те, що ми завжди тримали демократичний курс. Я хочу сказати те, що у нас країна, вона, скажімо, має різні історичні періоди в своїй історії. Це і Схід, і Захід. І хочу сказати, що західна частина України була завжди більш така патріотично налаштована і більш активна для захисту демократичного руху. Це якраз давало нам велику перевагу. І, на жаль, замість того, щоб ми це об'єднали і бути сильнішими, політики займалися тим, щоб розколювати наше суспільство. І тому демократичний рух – це якраз наша перевага. Наші історичні культурні корні – це теж наша перевага. Наш генетичний, скажімо так, код і наші генетичні можливості, вони набагато там мають більший потенціал, ніж російські. Але що ми мали, на жаль, з точки зору реалізації того багатства, яке нам досталося? Це, як, знаєте, коли батьки передають дітям свій наслідок багатства, це залежить від того, чи діти готові збільшити, чи його прогуляти. І от, на жаль, ми прогуляли те багатство, яке було.